Привіт, привіт! Це подкаст "ПсихоЛогічно". І сьогодні ми торкнемося теми, яка болить багатьом, навіть якщо вони це добре ховають. Ти коли-небудь ловив себе на думці «це моя вина» кілька разів на день, а ти часто вибачаєшся? Хапаєш на себе провину майже за все. Хронічне самозвинувачення – це не просто риса характеру. Це часто стратегія виживання, яку ми виносимо з дитинства, де бути винним іноді здавалося безпечнішим, ніж визнати, що навколо було небезпечно. Це епізод для тих, хто завжди був занадто емоційним, чутливим, голосним або мовчазним, і все життя думав, що проблема в ньому. А що, як ти просто навчився так думати? Сьогодні розберемо, чому звичка звинувачувати себе виникає ще в дитинстві, як вона проявляється в дорослому житті і як м'яко, але впевнено повертати собі себе, без вибач, що я існую. Тема непроста, але обіцяю, буде з турботою, трошки з гумором і, як завжди, по-психологічному логічно. Почнемо? Отже, звідки росте хронічне самозвинувачення? Усе починається ще тоді, коли твої ноги не діставали до підлоги. Якщо в дитинстві поруч була емоційно незріла, нарцистична або просто нестабільна фігура, вина ставала рятівним кругом. Бо дитина не може сказати «це з дорослими щось не так». Вона каже «це я поганий, це через мене». Ти міг навчитись думати «якби я був спокійнішим, мама не кричала б. Якби я був розумнішим, тато б пишався. Якби я не просив, не плакав, не заважав, то може мене б любили?» І ось ти виріс, а паттерн залишився. Тепер це виглядає так. Постійно вибачаєшся, навіть коли нічого не зробив. Відчуваєш провину, якщо хтось поруч у поганому настрої. Тобі здається, що ти маєш за всіх відповідати. Тобі важко довіряти власним емоціям. Встановити межі – це вже як злочин, одразу з'являється провина. Але правда така – вина – це не твоя суть, це лише стара навичка захисту, і її можна переписати. Чому це не твоя провина? Дитина не психолог для батьків. Вона не має заспокоювати, тішити, рятувати чи бути зручною. Це дорослі мають дбати про дитину, а не навпаки. Та якщо твій батько чи мати самі не справлялись з тобою, ти міг стати для них громовідводом. Занадто емоційний – карали, замкнений – ігнорували. Просто був собою – недостатній. Це не завжди означає, що тебе не любили, але часто, що тебе не бачили по-справжньому.
У такій реальності самозвинувачення – це була стратегія виживання. Якщо я винен, значить я можу щось змінити. Це давало ілюзію контролю там, де його не було. Але зараз ти вже не дитина, і ця стара схема більше не захищає тебе, вона тримає тебе в заручниках. Відпускати вину страшно, бо з нею ти виріс, але саме через це ти заслуговуєш на м'якість до себе. Переписати історію не означає забути. Ти не стираєш минуле, ти просто починаєш дивитися на нього по-іншому. Не крізь лінзу, що зі мною не так, а крізь запитання, що зі мною сталося. Це звучить просто, але ця зміна революційна. Бо раптом стає видно, я не був надто чутливим. Я просто не мав простору для емоцій. Я не був проблемним, я реагував на те, що не міг витримати. Я не просив занадто багато, я просто не отримував навіть достатнього. Цей погляд не скасовує біль, але він повертає тобі себе. Крок за кроком, і ти звільняєшся від тягаря чужої провини. Ти не був поломкою, ти був дитиною, яка виживала. А як зрозуміти, що ти зцілюєшся? Одужання від хронічного самозвинувачення – це не про швидкість, це про маленькі моменти, які змінюють усе. Ознаки, що ти вже в процесі. Ти вибачаєшся рідше, особливо за те, що взагалі не було твоєю відповідальністю. Ти починаєш ставити межі, навіть крихітні, навіть тремтячим голосом. Ти ловиш себе на критичних думках і питаєш, а це точно правда? Ти вже не шепочеш собі злі слова, ти говориш з собою м'якше, ніби з другом. І ти дозволяєш собі відчувати, навіть якщо це гнів, навіть якщо це сум, навіть якщо це полегшення. І найголовніше, кожного разу, коли ти зупиняєшся і питаєш себе, а що як це не моя провина, ти вже ламаєш старий сценарій і пишеш новий, свій. А що може допомогти? Коли роками живеш з думкою «це моя провина», то навіть сама ідея, що, можливо, це не твоя провина, звучить майже як зрада. Але це не зрада, це звільнення. Помічай голос самозвинувачення. Не борись з ним, просто скажи «О, ось ти знову». І дозволь йому пройти повз, як хмарі. Відпусти. Запитай себе, чий це голос? Може, це не твоя думка? Може, це відлуння чийогось болю? Напиши новий сценарій. Лист самому собі в дитинстві. Без повчань, лише доброта, лише тепло. Спробуй сказати «ні», навіть у чомусь дрібному, і залишитися цілим. Звернись по підтримку не для того, щоб тебе полагодили, а щоб тебе почули. Психотерапія – це не про те, щоб знайти, що з тобою не так, це про те, щоб нарешті побачити, що з тобою все гаразд. І, можливо, вперше за довгий час ти подумаєш, може, зі мною ніколи й не було проблеми, може, просто ніхто не навчив мене бачити свою цінність.
Твоє зцілення не в тому, щоб забути, що було боляче, а в тому, щоб відмовитись нести те, що ніколи не було твоїм тягарем. Дуже дякую за прослуховування. Якщо вам сподобалось, не забудьте поділитися цим випуском зі своїми друзями. Можливо, їм це також буде потрібно. Дякую за підписку, коментарі, вподобайки та поширення. Це був коротенький випуск подкасту "ПсихоЛогічно". А ми зустрінемось з вами вже дуже скоро в новому епізоді. До речі, у TikTok, Instagram та YouTube я зробив підрубрику про копінг-стратегії. Це короткі поради про те, як справлятися зі стресом. Це психологічні та поведінкові механізми, які ви можете використовувати для подолання важких ситуацій та підтримки свого психічного і фізичного благополуччя. Загляньте, може, саме там буде відповідь, яку ви давно шукали. Ще раз дякую, бережіть себе та пам'ятайте, не все, що ви взяли на себе, було вашим. Але тепер ви можете обрати, що нести далі. Всього найкращого!